Увечері двадцять восьмого листопада біля Хрестовоздвиженського храму у селі Сінгури Житомирського району зібралися біля ста людей.
Громада хоче перейти до Православної церкви України, але, на жаль, нам не дають цього зробити московські попи. Вони нас все время футболять. Ми були в неділю тут, в суботу, верніше, ми були, було більше вісімдесяти чоловік, але, на жаль, нас не пустили, були закриті ворота на ціпок, на замок. Сьогодні, ви бачите, знову ми не вдаємо, не вдається попасти на територію храму. Нас не пускають, хоча цю церкву будували всім селом.
Дзвіницю цю тягав туди як кирпич. Тут клали на цю, ну, бадю таку я тягав, мотузкацію сюди. А тепер я не хочу, чу, не хочу ту чути оце російської цієї проповіді.
Моя хата, я тут що хочу, те роблю. Так не може бути. Та, а тим більше зараз я не знаю, що в ці голови, може їх чим потрусить, що в їх у головах. По-моєму, нема нічого. Стільки ще треба вбити, або щоб ракет сюди впало, щоб їм дійшло до голови.
Коли в нас в нашій громаді, в нашому селі загинуло два молодих хлопці, він навіть не пішов правити, е, ну, панахіду от відправляти. Ні, вони не українська церква, вони з московським патріархатом. А гроші куди ці йдуть, що він оце служить, оце все, щоб нас убивали, дрони купляли для нас, щоб нас збили наших дітей і всіх наших, і всіх наших земляків.
Жителі села, які виступали за перехід парафії в П Ц У, вирішили заблокувати роботу храму. Але у середині будівлі зачинилися десяток прихильників конфесії У П Ц. Почалася словесна перепалка. За три години прихильники У П Ц вийшли і храм опломбували. Жителька Сінгурів Людмила Шаталова розповіла, що рішення про перехід громади із однієї конфесії в іншу жителі села ухвалили дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Хотіли все-таки добитися до того, щоб він показав, чи була дооформлена ця церква. Розумієте, коли ми її будували, вона була як незавершене будівництво. І ми хотіли знати, чи вона здана в експлуатацію. Ну, слава Богу, будівля не здана в експлуатацію. Є шанси, що все-таки це все виправити. Земельна ділянка наразі знаходиться в оренді, в постійні, в постійному користуванні Української православної церкви.
За словами представника У П Ц Вадима Довнюка, спорудою церкви прихожани конфесії користуються законно.
Громада має право вирішувати все в рамках е, закону, що дозволено вирішувати громаді. Коли це вступає в конфлікт на законному рівні з правами релігійної організації, це вже не може бути нормою, і нормою назватися не може.
Бажання громади – це одне, а реалізація цього бажання – це зовсім інше. Ми говоримо зараз про реалізацію цього бажання. Дозволи на будівництво, треба почати з цього, надані релігійній організації Українській православній церкві. Зданий в експлуатацію будівля храму, культова споруда також буде для цієї організації.
По суті, да, стоїть питання використання нерухомого майна, об'єкта незавершеного будівництва, також земельної ділянки між е, релігійними громадами, е, які знаходяться в, на Старостинському, ну, в Сінгурах в Старостинському окрузі. Давайте ми обміняємося документами е, установчими і буквально за добу дві-три зберемося і будемо під, підсумовувати.
Відповідно до законодавства України, культові споруди належать державі, а релігійні організації мають право ними користуватися, каже юрист Роман Гуртовенко.
Закон передбачає можливість почергового користування культовими спорудами. Тому спір, звичайно, якщо виник між там представниками кількох церкв, він вирішується в судовому порядку. Але даній громаді необхідно до кінця пройти процедуру легалізації і у випадку існування спору за користування культовими спорудами звертатися до суду з відповідними позовами.
Ситуацію, коли парафія хоче перейти в іншу єпархію, а та їй чинить опір, релігієзнавець Петро Кралюк в Україні називає типовою.
Як правило, коли громада хоче перейти до Православної церкви України, з'являються люди, які гальмують цей процес. Як правило, це священнослужитель, також його оточення. Люди, які не хочуть такого переходу, подають в судові органи різного роду скарги. Ну а, на жаль, доводиться констатувати, що судові ці органи дуже часто працюють на користь Московського патріархату. На даний час більше тисячі громад із дев'ятнадцятого року перейшли до Православної церкви України із Московського патріархату, але далеко не всі і всі вони отримали відповідну юридичну реєстрацію.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.